Коли у дві тисячі дев'ятому році я вперше взяв до рук археологічну кельму у селищі Війтенки Харківської області, я навіть не здогадувався, що цей досвід стане не лише моїм науковим захопленням, а й важливою складовою моєї педагогічної філософії. Відтоді я мав щастя працювати на багатьох археологічних пам'ятках України, зокрема й тих, які згадуються в багатьох українських підручниках, зустрічатися з голосами наших предків – греків, готів, скіфів, хозар, давніх русичів. І щоразу, відкриваючи черговий шар ґрунту, працюючи лопатою чи пензликом, як машиною часу, я бачив не лише уламки кераміки чи залишки давніх жител, я бачив перед собою витоки того, що зараз ми називаємо громадянським суспільством. Бо що таке громада готів чи скіфів? Це прагнення врегулювати життя так, щоб забезпечити спільну безпеку, справедливість і порядок. Саме ці зерна соціальної організації, які були засіяні століття тому, проросли в сучасній громадянській освіті. Давайте знайомитися. Мене звати Олег Калугін, я вчитель громадянської освіти комунального закладу Харківський ліцей номер сто шістдесят три Харківської міської ради. Я історик та археолог. Все моє життя пов'язано з Харковом, з яким я у радостях і смутках, який не покинув би навіть у важкі часи. Я закінчив Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна, де здобув ступінь магістра історії. Беру участь у роботі германо-слов'янської археологічної експедиції і кілька років працював в її навчально-дослідній лабораторії. Мої дослідження пов'язані з історією та археологією первісного суспільства від Харкова до міжнародних проєктів із німецьким археологічним інститутом. Зараз я готуюся до захисту своєї дисертації і продовжую копати глибше, не лише в землю, а й у минуле нашої культури. У Харківському ліцеї номер сто шістдесят три я викладаю громадянську освіту. Для мене це не просто робота, це місце, де я допомагаю дітям розуміти світ навколо і впевнено дивитися в майбутнє. Я маю звання старшого учителя та вищу кваліфікаційну категорію. У дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році я пройшов сертифікацію педагогів громадянської та історичної галузей, підтвердивши відданість своїй професії та прагнення до постійного зростання. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року я очолив районне методичне об'єднання вчителів історії та громадянської освіти Індустріального району Харкова. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я долучився до команди благодійного фонду «Ми браття, ми українці», щоб підтримувати дітей прифронтового Харкова, тих, хто попри все продовжує вчитися, мріяти і вірити. У своїй професійній діяльності намагаюся поєднати свій багатий археологічний досвід і шкільний урок, зробити минуле дзеркалом для сучасності, а уроки громадянської освіти – уроками-розкопками.
Тому моя педагогічна ідея – це поєднання власного археологічного досвіду і шкільного уроку громадянської освіти. Кожна нова тема – це своєрідний культурний шар, який ми разом зі здобувачами освіти розчищаємо, розглядаємо артефакти цінностей, порівнюємо їх із сучасними. Як археологи працюють із уламками давніх культур, так здобувачі освіти вчаться працювати з джерелами громадянської свідомості. На уроках громадянської освіти я проводжу дискусії симуляції. Здобувачі освіти стають представниками давніх громад, наприклад, готських поселень, і разом визначають правила спільного життя. Так народжується досвід демократії через гру, взаємодію і відповідальність. Використовуючи приклади з археології, ми обговорюємо сучасні теми, які пов'язані з громадянським суспільством, захист культурної спадщини та роль держави у цьому процесі, археологічний артефакт як голос минулого, у якому зберіглися цінності, норми й традиції, що продовжують формувати наше сьогодення. Сьогодні, коли війна нищить нашу культуру, але водночас зміцнює українську свідомість, як ніколи важливо виховувати справжніх громадян, формувати в них силу, гідність і відповідальність. На своїх уроках я не просто навчаю, я допомагаю дітям зрозуміти, що означає бути свідомим українцем, тим, хто мислить, діє і відповідає за свою країну. Бо громадянська зрілість – це не теорія, це наш вибір і наше майбутнє, яке починається вже сьогодні. У цьому році я вирішив взяти участь у конкурсі «Учитель року». Мені цікаво познайомитися з досвідом харківських колег, продемонструвати власні ідеї та отримати щирий зворотній зв'язок від експертів. Для мене це не просто конкурс, це можливість розвитку, натхнення, професійного зростання. Я вірю, громадянська освіта – це не про теорію, а про життя. Вона народжується з історії, з пам'яті, з відчуття нашого коріння. Свобода і відповідальність не падають з неба, їх виборюють і передають далі. Сьогодні, коли Україна платить за це високу ціну, наше завдання – навчити дітей не просто говорити про гідність, а жити нею.